Українське радіо «Житомир» в етері, Наталя Кулініч у студії. Щиро вітаю всіх. Сьогодні гість нашої програми Костянтин Москалець, український письменник, поет, шевченківський лауреат, лауреат багатьох літературно-мистецьких премій України, перекладач, літературний критик, музикант, активний блогер. Напевно, для переважної більшості українців автор і перший виконавець відомої пісні «Завтра прийде до кімнати» або «Лиш вона», яка стала однією з найвідоміших, напевно, в нашій країні у виконанні Плачу Єремії. Власне, сьогодні о вісімнадцятій годині у Гнатюк арт-центрі нашого міста Кость Москалець буде презентувати свою книгу «Срібне поле». У містян буде можливість послухати прекрасні вірші у авторському виконанні, з перших вуст дізнатись історію пісні а, і, зрештою, думаю, просто поспілкуватись з одним із знакових письменників сучасності. Пане Костянтине, дуже рада вас привітати з нами на зв'язку. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Сподіваємося, що зустріч з житомирянами сьогодні пройде плідно, а погодні складні умови цьому не стануть на заваді. Чи правильно я окреслила формат сьогоднішньої зустрічі?
Так, цілком правильно, все саме так і буде. Я хочу почитати вам вірші, ну і поспілкуватися, може, якісь будуть питання, відповісти на питання.
Давайте трошки поговоримо про ту книгу, яку ви будете презентувати. Я знаю, що вона вийшла у серії УПА у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га. Да? Які твори увійшли до цієї книги? Що, що це за книга?
Це, власне, найповніше видання моєї поезії і, зокрема, текстів пісень, які навіть деякі з них, що ніде не відомі, тільки там на Ютубі я викладав у моєму виконанні. Це найповніше зібрання і віршів, і пісень. До деяких віршів, до деяких пісень, точніше, доданий ку ар-код, і їх можна послухати навіть у виконанні там Віктора Морозова або в моєму виконанні деякі.
Тобто книга абсолютно такого вже сучасного формату, такого мультимедійного.
Так, власне, я з таким сам ще не сутикався, це мені був приємний сюрприз, зробив Іван Малкович з цими записами.
Пане Костянтине, багато хто із житомирян і, думаю, по всій Україні, куди б вони приїхали на зустріч із своїми шанувальниками, чекає на можливість з перших вуст почути таку реальну історію створення, напевно, найзнаменитішого вашого тексту «Завтра прийде до кімнати, твоїх друзів небагато». А пісні уже, якщо не помиляюсь, скоро виповниться тридцять років, так?
На вісімдесят дев'ятого року була написана, тобто вже, вже тридцять, скільки там, тридцять чотири.
Угу. Уже понад тридцять років, бачите. Думаю, що, звичайно, ви певну інтригу тримаєте, всього нам зараз не розкажете, але чи дійсно її героїня реальна дівчина і чи розбіглись ваші долі по русифікованих містах, як ідеться у тексті?
На жаль, мушу засмутити, це один, одна із легенд, один із міфів, які супроводжують цю пісню. Там вона не присвячена конкретно нікому. Це, знаєте, як у Ніцше книга «Так говорив Заратустра», і там підзаголовок «Для всіх і ні для кого». Так оця пісня, вона для всіх і ні для кого зокрема.
Це такий збірний поетичний образ, так?
Так, абсолютно так.
Ви знаєте, чесно скажу, певне розчарування це почути, тому що все ж таки уявляєш якусь справжню історію закоханості чи кохання за цими рядками. Але зрештою, напевно, те, що вона символічна і надає їй, ну, такого розголосу, і кожен її приймає за свою. Взагалі, як ви вважаєте, в чому секрет цієї пісні? Адже погодьтеся, що на момент створення вона, напевно, мала такий доволі яскраво визначений національний вектор, да? Тому що навіть ті рядочки, які ми навели, вони вже дають доволі такий ґрунтовний підтекст всьому, що ми чуємо.
Ну, ви знаєте, вона така, яка є ще й тому, що за нею стоять мої реальні почуття, реальні закоханості. Якби я ніколи в житті не кохав, то вона би не була такою. От, я вкладав те почуття, яке я звідав. От, і почуття, і передчуття того, що буде далі. А національна складова так, бо це був вісімдесят дев'ятий рік, і все щойно оживало. Тоді я жив у Львові, і цей бурхливий Львів з постійними демонстраціями, з постійними протестами, вимогами і так далі. Все Україна ожила, і там оце було присутнє, як, власне, тоді цей термін русифікація дуже активно був присутній.
Ви знаєте, я от, думаючи про цей текст, замислилась над питанням, наскільки довго тексти залишаються актуальними. Навіть ще ну, п'ять-десять років тому рядочок про русифіковані міста, він був стовідсотковою реальністю переважної більшості міст України. Але сучасні події це змінюють, як на вашу думку?
Абсолютно, ви наче мої думки читаєте, бо я те саме відчув. От коли почалася війна, я раптом відчув, що ця пісня перестає бути актуальною. Коли хлопці взялися за зброю, пішли зі зброєю в руках захищати і цю мову українську, і те, ту свою державу, яку от ми тридцять там з лишком років жили в ній. Ця, що ми розбіжимося, цей рядок, він уже не актуальний, ми вже не розбіжимося, ми зберемося і підемо там її захищати.
Приємно, що наші відчуття і думки співпадають. Дійсно, ви знаєте, трошки ще про такі зміни в житті. Довгі роки про вас писали і говорили як про самітника із келії чайної троянди. Це такий дуже романтичний, красивий, такий цікавий образ. Ну, для тих, хто, можливо, не чув, скажу, що йдеться про будинок, який ви збудували власноруч на Чернігівщині, так? Але сьогодні, здається, ви покинули своє усамітнення. Це пов'язано, власне, з подіями, про які ми зараз говорили, що ми не розбігаємося, навпаки, ми збираємося <laughs> сьогодні.
Ну, я, по-перше, не покинув, я часто досить навідуюся до своєї келії чайної троянди, а д-, пов'язано це з тим, що я просто одружився. От, я одружився з поетесою Богданою Матіяш, е, і переїхав до неї до Києва, ми живемо тут.
Ви, власне, у Києві зустріли початок повномасштабної війни. Як це було?
О, ви знаєте, я, це був дуже страшний початок, ще й для, ще, окрім усього іншого, ще й тому, що я зустрів його в Бахмачі, а Богданка зустріла в Києві. І того ж дня перестав ходити транспорт, і я не зміг просто до неї добратися. І ця пауза затягнулася там на, на три місяці, вважайте. Вона виїхала до Львова, бо тут Київ ну, часто дуже обстрілювали, ракетні обстріли були, і вона, рятуючись, поїхала до Львова, а я так сидів в Бахмачі, поїзди не ходили, автошляхи заміновані, вулицями моталися танкові колони російські, і це все було дуже-дуже, ну, сумно виглядало, аж, аж до травня місяця.
Я правильно розумію, що ви весь час залишаєтесь в Україні і сьогодні в чому ви бачите взагалі от, ну, призначення людей творчих? Тому що багато хто полишає все, бере зброю до рук, я, ну, я кажу, можливо, про молодше покоління. Сьогодні що можна, може зробити письменник, поет, тобто що найголовніше сьогодні мала би зробити кожна творча людина, на вашу думку?
<clears throat> Я думаю, що письменник, поет, митці загалом повинні просто підтримувати наших хлопців, які на війні, додавати їм духу, додавати сили, писати для них пісні, писати вірші, які їх надихатимуть, воювати, не здаватися, не втрачати надію. От на, це така споконвічна якась, якесь завдання письменника і поета, і того трубадура провансальського, і далі, дивлячись в історію, вони завжди, оце була їхня місія, розташувавшись у стані воєнному, співати для своїх побратимів і давати їм, додавати їм духу.
Тобто не зраджувати своєму покликанню життєвому.
Так, звичайно, безперечно.
Пане Костянтине, я читала десь, напевно, це було у вашому блозі, на тему про неймовірну кількість текстів, які сьогодні з'являються під впливом подій війни. Ви, здається, розмірковували на таку тему, як правдиво писати сьогодні про війну, писати так, щоб написано не викликало огиди, щоб це не викликало відторгнення, тому що текстів дуже багато і вони всі дуже різні. Взагалі, от що ви думаєте про ось цю хвилю воєнної поезії сьогодні?
Ну, я думаю, що повинен якийсь бути фільтр, принаймні для книжок, які видаються, тому що людям не заборониш писати, і хто пише погано, але він там принаймні пише щиро, розумієте? І він може це викласти на Фейсбуці, це його право, ну і його не можна засуджувати. А от е, антології, авторські збірки е, віршів, там повинен бути фільтр, бо часто видавці в погоні теж за кон'юнктурою, що це зараз дійсно актуально, вони починають збирати з, з миру по нитці і пхати до цих антологій, до цих видань. І добре, і погане все впереміж, слабке, дуже тексти пересічні, не, не цікаві, видно, що ну, графоманські на, на, написані. Тому я думаю, що повинна бути редактура і фільтр такий стояти.
Але, власне, викладати своє пережите через поезію, як ви кажете, в такому любительському варіанті, це, напевно, природньо для людини і це, напевно, рятує багатьох.
Абсолютно. Це, це є людське право, є. Ну, ну, пише вона слабенько, я ж кажу, але вона пише від щирого серця. І часто це витягує той вірш слабенький, бо відчувається, що людина дійсно це пережила, дійсно це її заторкнуло, зачепило, вона хоче про це сказати. Інша річ, що це можна сказати краще.
А чи можете ви е, навести приклади, можливо, таких поезій чи таких збірок, які вас, як професіонала, е, дійсно вразили своєю якістю? Тому що кажуть, що кожен досвід потрібно, тим більше такі болючі, які ми переживаємо зараз, він має, ну, скажімо так, відстоятись, бути переосмисленим для того, щоб народити щось дійсно достойне. Чи на сьогодні ви вже бачите таку літературу?
Ні, на жаль, не бачу. Я бачу поодинокі вірші, окремі вірші, знову ж таки, там у Фейсбуці чи десь на блогах, е, у авторів, яких я і так знав, і так шанував, без навіть воєнної тематики, це добрі поети. Ну, там, скажімо, там і Мар'яна Савка, і Остап Сливинський, Дмитро Шандра, такий є в Києві поет, він зараз воює, він пише так само дуже добру поезію. Але це поодинокі вірші. А от зібрати все докупи, це дійсно має бути процес якийсь переплавки, процес осмислення, е, процес відстоювання і знаходження потрібного слова. Бо, знаєте, ми зараз усі в гарячці такій, у цій воєнній гарячці, ми не можемо там, перше ліпше, що спадає на думку, те ми й кажемо, те ми й пишемо і так далі. А для того повинен минути якийсь час, щоб написати аж цілу збірку добрих віршів чи аж цілий роман про війну.
Можна запитати вас, чи ви вже а, створили щось, власне, під враженням пережитого за час цієї повномасштабної війни чи війни, яка у нас триває вже понад вісім років, понад дев'ять уже?
Ви, ну, ви знаєте, художніх текстів ні, жодного. А в мене зараз постійно йде публіцистика. Публіцистика – це колонки, які я часто публікую в «Еспресо» або в інших деяких виданнях.
Чи доводиться вам сьогодні зустрічатися з вашими читачами доволі часто, можливо, із тими, хто сьогодні воює, ви маєте зустрічі? Як ви спілкуєтесь нині із вашим читачем?
Ну, нещодавно була зустріч у <clears throat> київській книгарні «Сенс». Прийшло дуже багато молоді. Я просто був вражений на жодну з моїх презентацій, скільки молоді ніколи не приходило, навіть коли я ще сам був молодий. А тут раптом прийшло дуже багато, ставили дуже цікаві питання, дуже жива розмова була. Просто не хотіли, щоб ця презентація закінчувалася. От. А так, на загал, з кимось із тих, хто на війні, я, в мене, по-перше, мало таких знайомих, ну і їм зараз, як я розумію, не дуже до поезії. Хоча, власне, от з цим Дмитром Шандрою ми спілкуємося у Фейсбуці час від часу, от, я якісь відгуки йому пишу і так далі.
Ви знаєте, не можу вас не запитати, як у людини, і, по-перше, з великим життєвим досвідом, ну і, зрештою, як людини, яка працює в літературній сфері, до певної міри філософ, напевно, не побоюсь цього слова сказати. Ви свого часу написали, що непрості дев'яності вас, зокрема, вас особисто врятувала втеча з великого міста і е, філософія, зацитую вас, яку ми з Морозовим вигадали, якось воно буддизм. Це така усміхнена філософія, як ви її назвали. Е, тому що в дев'яностих були дійсно складні дуже часи, і багато хто не витримав. А що сьогодні може порятувати кожного з нас і що рятує сьогодні вас в дуже непростий час?
Знаєте, якраз філософія і рятує. І насамперед філософія стоїцизму. Я дуже багато читаю Сенеку, Марка Аврелія. Вони залишаються актуальними. Тоді так само були великі війни, багато смерті, по коліна смерті, по груди смерті. І вони витримували, знаходили якусь особливу відповідь на ці події. Починаючи від раба, скажімо, Епіктета і закінчуючи імператором римським Марком Аврелієм. Вони собі знаходили у філософії стоїцизму багато відповідей, а може всі відповіді на всі свої питання.
Дякую вам за цю пораду. Думаю, що їх більше буде сьогодні у Житомирі під час зустрічі у Гнатюк арт-центрі. Нагадаю, що сьогодні у нашому місті буде, а зараз з нами на зв'язку зі студією Українського радіо Житомир Кость Москалець. Костянтин Москалець, український письменник, поет, перекладач, літературний критик, музикант і активний блогер. Дякую вам за можливість спілкування. Чекаємо вас у Житомирі і бажаємо дійсно гарної зустрічі в нашому місті.
Дякую навзаєм і до зустрічі.
Дякую, спасибі всім, хто був з нами в часі цього етеру. Наталя Кулініч працювала у студії Українського радіо Житомир. Почуємось.